Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би розповісти про видатного українського шахіста, е, гросмейстера Юхима Геллера. Юхим Геллер народився е, в двадцять п'ятому році в місті Одесі. В ранньому віці почав грати в шахи. Е, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він став чемпіоном України. Е, треба сказати, що він був також вигравав двічі першість Радянського Союзу. Е, Юхим Геллер був грозою чемпіонів світу і єдиний шахіст в світі, який має позитивний е, баланс проти видатного американського чемпіона Боббі Фішера. Він його вигравав чотири рази при двох поразках. Такого результату з Боббі Фішером не мав жоден шахіст світу. Сьогодні хочу показати партію, ну, в якій Юхим Геллер переграв стратегічно. Хоча він був гостро атакуючим шахістом, який грав стратегічно Роберта Фішера, так би мовити, без шансів. Дуже цікава партія. Юхим Геллер грав білими фігурами. Це була партія зіграна в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в турнірі претендентів на острові Кюрасао. Це сицилійський захист. І тут такий Юхим Геллер взяв слон Е два, це шевенінський варіант. Тут чорні грають або Е шість, або Е п'ять, такі самі популярні ходи. Фішер зіграв Е п'ять, кінь Б три, слон Е сім, рокіровка, рокіровка. Тура Б чотири, час очищається, слон Е три зіграв спокійно Юхим Геллер, ферзь С сім, білі тепер грають А чотири, щоб зашкодити ходу Б сім, Б п'ять. Ну і при випадку захопити ферзевий фланг після ходу А п'ять, взяти під контроль поле Б шість. Чорні це допускають, грає слон Е шість, А п'ять, кінь Б Д сім. І тепер виникла критична позиція. Що таке критична позиція? Вона, як правило, коли міняється хід гри, і одна з, так би мовити, ознак критичної позиції є зміна пішакової структури. Білі зіграв тут кінь Д п'ять, і цей хід міняє пішакову структуру. Тепер я в чорний вибір брати або конем, або слоном. Пішак побив конем.
У випадку взяття слоном це також можливий хід. Чорним тут необхідно грати, напевно, бі п'ять. У випадку, наприклад, якщо пасивного це чотири, кінь вісім, який, який було зіграно в партії е, Луц проти Єпішина, білі зіграли це чотири, жі шість, еф чотири і, в принципі, отримали тут е, після ферзь бі чотири велику перевагу. Тому кінь де п'ять. Е, ну, тому треба брати тут бе п'ять в цій позиції. І на удар кінь бе шість. І після сі чотири тепер тут дуже неприємно е, грати. Пішака брати тут не можна, тому що після ферзь два, тура це один. Білих тут е, практично виграна позиція за якістю. Тому е, треба брати а п'ять. І після тура а п'ять, кінь бі п'ять. Білі отримують перевагу, чорним повинні, повинні грати де п'ять, це п'ять, але в принципі позиція ігрова. Хоча вона краще на користь, на користь білих. Кінь де п'ять зіграв Фішер, слон еф п'ять. Тепер білі грають це чотири, і тепер у білих е, пішакова перевага на ферзовому фланзі. Тут чотири пішаки проти трьох. Це, як правило, веде часто до створення е, прохідного пішака. Чорних також е, пішакова перевага, але на королівському фланзі, але там важко її просувати, тому що просування пішаків буде приводити до послаблення позиції короля. Чорні грають слон жі шість, тепер тура це один. Тепер загрожує хід, е, треба рахувати з ходом це чотири, це п'ять. Ну і на кращим рішенням, як показується партія, все-таки було допустити цей хід, ну, скажімо, зігравши, наприклад, якщо зробити якийсь нейтральний хід а шість, то просто грає це п'ять, удар, удар і бе чотири. Ну, щоб не допустити з таких зв'язаних пішаків, сильного пішака D, тут треба грати це чотири, двадцять чотири, ферзь де сім з перевагою, перевагою білих. Але цю позицію ще можна тримати. Після кінь сі п'ять, я думаю, вже, в принципі, позиція практично програна. Це вирішальна, напевно, похибка. Білі вже після цього не випускають е, чорних, хоча десь в кінці партії вони допустили одну неточність, яка могла привести до нічиєї. Б чотири. В цьому полягає ідея е, білих. Тепер вони е, на удар грають позицію п'ять, і ця позиція буде просто, ну, що вже попередньо слон б шість зігравши, і, і після відходу це п'ять позиція просто виграна, тому що піш, пішак Д, він е, цю позицію просто розриває. Ну, це також цікава партія на тему е, сильний прохідний пішак. Тура це вісім. Було зіграно в партії. Чорні намагаються блокувати. Ферзь б три, біль тепер можна спокійно посилити позицію, тому що на удар буде хід це чотири, це п'ять. Слон де шість. Вже можна було бити на це п'ять, але білі не поспішають, тому що особливо корисних ходів чорних немає. Ну, не зрозуміло, як тут. І вони вичікують, вони зіграли ферзь сім. Тепер білі б'ють на це п'ять, хоча ще краще було зіграти було слон же чотири. Справа в тому, що хід еф п'ять не проходить із удар на це п'ять. І в випадку удару на це п'ять є такий хід, як де шість. І на ферзь де сім. Ну, чорні білі просто відходять слоном, слон е два. Пішака брати не можна, і ну, просто тепер білі там можна зіграти тура де п'ять і зриваючи цю блокаду. Ем, ну, БЦ також е, непогане. Слон це п'ять, тура це п'ять, тому що тепер е, е, важко буде стримати пішака Д. Білі грають тура один з ідеєю перевести туру на б чотири і надавити на пішака б сім. Е, ну, чорні, правда, встигають поставити слона на це вісім, захистити пішака слоном. Ну, щоб того не допустити, було, напевно, все-таки краще зіграти де шість одразу, як показує е, аналіз. І тепер слон еф три. Висить на б сім, після е чотири, слон е два. Ну і тепер не зрозуміло, що робити на цей хід. Тура б один, білі перемагають. Тура один.
Тура де вісім, тура а чотири, слон еф п'ять, слон на, на це вісім, щоб захистити пішака бе сім, тура бе чотири, слон це вісім, тура бе шість. Ну, пішака брати на п'ять не можна, пішак отруєний, тому що тут е, бігає де шість і тепер бити на де шість не можна. Там захищено. Треба відходити ферзем, е, ферзь жі п'ять, наприклад, ну і слон еф три. Ну, білі мають перемогти. Тура де шість, ферзь бе чотири, атакуючи туру, ферзь це сім. Тепер білим треба якось прорватися. Вони використовують слабість е, восьмої лінії і також е, слабість пішака бе сім. Б'ють спочатку на де шість, ферзь б'є, тура бе один. Ферзь це сім, нападаючи на а п'ять. І тепер ферзь е чотири. Висить мат на е вісім. Треба грати слон де сім. Ну і тепер білі проводять е, після ферзя три. Слон де сім. Ферзь три. Тепер загрожує хід тура б'є бе сім. Тура це п'ять, тактична слабість. Тура п'ять. Ем, і тепер е, білі б'ють на бе сім, але ще сильніше було ферзь сім. Ферзь сім взагалі не залишав жодних шансів, тому що виникає позиція цугцвангу, загрожує тепер тура б'є бе сім. Випадку удару ферзь де вісім мат, два ходи. Ну, треба брати жі шість, де шість, ферзь це вісім, слон еф три, нападаючи на бе сім, бе шість і слон де п'ять. Тепер під ударом ще висить пішак еф сім, ферзь е вісім. Ну і тепер е- білі грає те чотири, робить просто квартирку, щоб висити на бе шість, тура бе шість, і позиція безнадійна.
Після тура бе шість захисту немає. Буде ще загрожувати тура бе вісім, ферзь еф сім, ферзь шість мат у випадку. Якщо чорні нічого не роблять, білі просто заматують чорних. Ну, побити також це не вихід, тому що пішак, пішака не зупинити. Не зупинити пішака, тому, ну, білі зіграли форсовано тура бе сім. Позиція також виграна, але після жэ шість аш три тепер на шах. Юхим Геллер тут допустив один неточний хід, який міг привести до нічиєї. В принципі, це єдина помилка. Треба грати було слон еф один. І, напевно, він побоявся ходу, треба сказати, що вже було мало часу. Як відомо, Юхим Геллер такий був схильний до цейтнотів, думав, що йому було мало часу, і він трошки переоцінив цю загрозу. Справа в тому, що це не страшно, можна було зіграти де шість і на слон еф п'ять, слон еф п'ять, де шість і на слон де три зіграти просто де сім. Справа в тому, що тут є один шах, але нічого не дає, через те білі писати провести одного ферзя, і, і тут вони легко перемагають. Е, після ферзь бе один, король аш два, тепер в чорних був хід ферзь це два. І тепер в чорних несподівано виникає достатня контргра для нічиєї. Е, виникає контргра для нічиєї. Е, наприклад, ферзь де вісім, король же сім. Так. Ферзь б'є два. І все-таки відкритість чорного короля не дає їм. Ну, висить пише на сі чотири, і, наприклад, на хід ферзь сі сім. На хід ферзь сі сім можна зіграти ферзь е чотири. Ферзь сі сім, ферзь е чотири. І цей хід веде до нічиєї, наприклад, жэ три, ферзь чотири. Пішак два, треба захищати, Е чотири, Д шість, Е три, розкриваючи короля. І тут Білі не можна уникнути вічного шаху. Ну, також це цікаво запам'ятати цей прийом на озброєння, що ферзь може, він сильна фігура і може самотужки, так би мовити, при ненадійному королівці в даному випадку добитися вічного шаху. Але Фішер цього не помітив і зіграв слон еф п'ять. Тепер білі ставлять ферзя на це три, де він підтримує просування пішака С і також захищає короля. Ферзь чотири, це вже нічого не дає, слон еф три. Ну і білі, чорні зіграли ферзь чотири, міняючи ферзів, але це веде до програну ендшпіля. Після жі чотири, слон це вісім, це п'ять, а п'ять, це шість, король еф вісім, де шість. Ну, треба сказати, що партія гралася з відкладенням. Це був хід, записувався в конверт і віддавався судді. Після аналізу, нескладного аналізу, чорні здались. Справа в тому, що, наприклад, граючи а чотири, чорні просто грають це шість, білі грають це шість, загрожує слон це шість ходом. А три, слон, слон це шість, проводить ферзя, чорні також, але тепер у білих зайва фігура і легко виграна позиція. Тому Фішер не став дограти цю партію і здався. Так що, якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.